Всім доброго вечора. Зараз хтось зможе зайде на ефір, перегляне. Пізніше збережу ефір, закину відео в Viber та Telegram. І на сторінку закину, зможете переглянути відео. Хто не зможе зараз ефір дивитись. Показувати буду зараз новинки по стокових іграшках. Закинула анонс по брендових беушних іграшках. Обнова буде в четвер. Ціни не приготувала, тому робіть скрін іграшки, яка сподобається, і скидайте в повідомлення, напишу ціну. Так, показую, щоб не затягувати. Тамагочі. Така з кониками. Іграшок є по одній, дві штучки, можливо, деяких трошки більше. Такий набір з мультфільму «Герої в масках», Hasbro, набір пірата. Пов'язка на око, компас, такі жетончики, карта і труба, ось так. Машинка запускається від Hasbro, Герої в масках. Натискається на кнопочку і машинка має їхати вперед. Такі коники прийшли від Лісі Поні. Є в наявності з ліжечком. Це от іде з такою каретою. Такі єдинорожки, оця серія. Упаковочці невідомо, яка попадеться. Сюрприз. Такі от можуть попастись.
З Лего показую Лего Оригінал, серія Friends з тваринкою, котик. Ніндзяго. Ніндзяго. Такий. Серії Marvel, супергерої, Чорна Пантера. Серії динозаврів, динозаврик. Такі розібрали, знову прийшли. Таким набором двойні ніндзяго. Така новинка до Пасхи. Наклеючки, бусинки. Такими наклеючками можна прикрасити яєчка дитинці в кошечок, бо можна кошечок прикрасити у вигляді яєчка. Такий набір. Такий набір для хлопчика наручники, якась листівочка і жетон з ключиками дві штучки, такі для ігор. Такий Пегас Playmobil фігурки. Він є в наявності, ще прийшов. Показую все, що прийшло. Playmobil. Не пам'ятаю, чи є ще в наявності. Такі маленькі детальки, які складаються в чемоданчик. Такий лікар.
Такі набори аксесуари для ляльки Baby Born. Звичайно, можна і для інших лялечок використовувати. Такі кексики. Такий набір в наявності. А це новинки прийшли. Такий вже раніше був з бегемотиком. І така новинка. Каса, копійки, карточка і такі якісь бутилочки. Іграшки стокові, вони йдуть нові запаковані, тільки упаковочки можуть бути з незначними нюансами. Приміті, трошки там десь обдерто. Коники від Шляйх новинки. Такий, що має блискітки. Серії Баяла. Такий одненький новинка. Такий один. Теж з блискітками. І ще з такої серії такий. І ці йдуть природні. Коник маленький, поні. Такий з плямками чорно-білими. Така новинка. Хто любить мультфільм «Мія і я». Напевно, клеються такі камінчики, прикладаються, напевно, до ручки і малюється пензликом. Такий ніби як тату. Такий набір. З цього мультфільму ще такий набір. Це йде муляж, телефончик. Він, напевно, відкривається і можна записочки в телефончик ставити. Такий чехольчик, який закривається, складається, і простий олівчик.
Такий набір з маленьким блокнотиком, простий олівчик і з такими резинками для стирання олівчика. Ці йдуть як фігурки, а цю можна от на олівчик насадити, так як і є зараз запаковано. Такі набори пірата. Крюк, пов'язка і діамантики з золотими копійками. Можна для дитини ховати і щоб дитина шукала. І такий набір. Крюк і пістолет з такими пульками-присосками. Такий набір сумочка. І в комплект в сумочку новий запакований набір в вигляді метелика дзеркальце, гребінчик, муляж тіні і муляж блиск для губ. Сумочку собі дитинка поскладає і буде носити, гратися така з зірочками кольоровими. Тут зав'язано на бантик. Чекайте, щось не знаю, чи він... Ага, тут розв'язати треба. Зараз, ну. Зараз розв'яжу. А воно тут зашито, бо ще новеньке. Так що не буду розв'язувати, не розв'яжу, бо воно зашито. Такий набір. Слайм з такими сердечками. Тут упаковочка надірвана. І такий набір перукаря для гри з лялькою.
Переглядайте відео, робіть скрін і скидайте в повідомлення, напишу ціну. Всім гарного тихого вечора.